Вітаю! Сьогодні у нас є 10 жовтня. Погода за кілька, так можна сказати, дощових тижнів. Десь так 2 неділі дощі падали кожен день. Оце сьогодні так уже трошки розпогодилось, сонечко показалося. Температура десь 10 градусів тепла. Так добре, комфортно ходити. У лісі достатньо вологи, але дощі падали такі холодні. Зараз ми подивимося, що є в лісі, на своїх місцях. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Для початку попадає нам такий файний молодий гриб. Чудовий. Йдемо далі. То є ще один. А він тут не самий. Холод, як бачимо, не завадив росту грибів. Ростуть файні гриби. От у нас сьогодні такий цікавий початок. Ой, яка краса. Який файний. Чудовий молодий гриб. О, там ще одного бачу.
Чудовий. Ось такий. Він трохи обризений, не лишається. Найк злякав голубів. Вони збирають з буків жир, насіння бука. О, саламандра десь іде у своїх справах. О, до речі, ось є гриб, але він невеликий. Най собі росте. Лисичка. Чудовий. От ще є такі, певно, якісь гливи. Ото їх тут ціла сімейка. Ось ті гливи. О, які. О, дуже файні. Білосніжний такий. О, який виглядає з-під листочків. Така сімейка чудових. Ну так і є. В одну мить в лісі потемніло, почав падати дрібний дощик. Найк щось там копає. Ну, так і є. А тут ой, який файнезний. О, то є ще один. Ну він невеликий. Най собі росте. О, яка ніжка в мосі. Як бачимо, грибничка є на місці. Ніжка така товстенька в мосі.
Є ще такий пара. Йдемо далі. Ой, яка файнота попадається нам. Яка краса. Така якість грибів, як бачите. Чудові такі. Файнота. І то він тут, він не самий. Хлопчики. Ой, які просто файнезні. В корчах темно. Щось Найк там. Не знаю, когось знайшов, треба дивитися. І я вже бачу, Найк там сокоти під деревом, то або білка, або куниця. О, він сокоти чекає, поки я прийду. Ну я туди не буду йти. Ото треба так через такий яр спускатися, підніматися. Зараз прийде. І прибіг. Ну що ти, хлопче? А? Що ти там білок турбував? Хотів би я прийшов до тебе. Ага. Так, любе. Когось потурбувати. Далі біжить туди. Ну то таке. Вона яка свої справи, у нас свої. Окей. Дощик дріботить. Ну, то ще є такі, але не більш спілі. Подивимося до них. Такий розмоклий не лишається. Ой, яка файнота нас тут чекає.
Які чудові. Ух. Краса. А там ще, бачу, один виглядає. Найк уже його занюхав. <laughs> Ага. Такий світлий. Йдемо далі. Та ще є такий. Чудовий. То ще є. Ой, який чудовий. Краса. То є ще такі менші. Вони най залишаються. Найк ходить корчами. Міцно тримається. Дощик так посилюється. Але грибочки попадають. Ой, який. Ой, який. Файнюня. Дуже файний. О, такий нам попадає. Чудовий молодий. От є ще один. Біленький такий. О, який під ялинку. Він чекав на мене. О. Такий вже більш спілий. Але добрий, великий гриб такий.
Такий старий ліс. Бук такий, ну тут більше метра. Але який гладенький. Яка велич. Прям як труба. Велич лісу. А це модрина. Тут в діаметрі десь 1,5 метра, певно. Також така велич. Старі ліси. Туман насувається. Так на сьогодні достатньо. Змокли. Було в планах сьогодні походити більше. Ну, але дощик. Зранку була погода. Файна, ну але вже як є. Є у нас сьогодні такий результат. Непогано, гриби файні, молоді. Такі чудові. Будемо йти додому. Вам дякую за перегляд, що зі мною. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі. Бережіть природу. Ну що, Найко, давай. Йдемо таким туманним лісом. Ух, дощ всипав.